Привіт, це TopRope.com.ua. У мене в руках термокружка Lifeventure Thermal Mug. Це сталева двостінна вакуумна термокружка об'ємом 330 мл. Вона має такий гарний циліндричний дизайн, обладнана кришкою. В лінійці Lifeventure Thermal Mug має 11 кольорів. Зокрема, у мене в руках це чорний матовий колір, всі інші кольори є з полірованою поверхнею. Вони досить цікаві і яскраві. На них можна подивитися на нашому сайті TopRope.com.ua. Кружка має таку кришку, яка закручується. Кришка обладнана силіконовими кільцями. Це дозволяє використовувати кружку в рюкзаку. З рідиною можна переносити, не боячись того, що рідина прольється. Кружка має особливість, в неї є така додаткова кришечка, вона відкриває ємність, яка призначена для компенсації надмірного тиску всередині кружки. Це дозволяє не боятися того, що, відкриваючи кришку, на вас полетять бризки гарячої рідини. Кружку можна використовувати як для холодних рідин, так і для гарячих. Вона за рахунок вакуумних стінок втримує як тепло, так і холод. Всередині кружка має сталеву матову поверхню, ось так вона виглядає зсередини. Є зручною для пиття, її можна використовувати як при заняттях спортом, так і в подорожі або в туристичному поході.